Консолідація ворогуючих сторін – це не про капітуляцію чи поступки. Це про раціональне усвідомлення того, що жоден конфлікт не має безкінечних ресурсів. Будь-яка війна, якою б ідеологічно виправданою її не вважали, зрештою упирається в межі людських життів, економічних можливостей і моральної витривалості суспільства. Коли сторони приходять до точки виснаження, виникає потреба шукати спільні параметри безпеки, які дозволяють зупинити подальшу ескалацію. Консолідація починається не з довіри, а з прагматизму, з розуміння, що продовження конфлікту приносить менше вигоди, ніж його поступове згортання. Примирення можливе тоді, коли ворогуючі сторони визнають: попри всі розбіжності, вони мають спільну цінність – людське життя. І саме ця цінність може стати першим кроком до спільних рішень. Консолідація – це шлях не до забуття минулого, а до того, щоб майбутнє не повторило його помилок. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі до відео, наближаємо мир разом.